Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик, та сьогодні разом з вами будемо грати у Free Fire. Так, старт, чекаємо. Завантажується. Мені цікаво, яка буде на цей раз карта. Так, дуже швидесенько. Так, е- одразу е- під'єдналося п'ятдесят гравців. Вау! В мене, мені здається, що вперше таке. Що одразу п'ятдесят. Там бувало таке, що там сорок вісім чи сорок дев'ять. Одразу завантажується все. Так, поїхали. Так, летимо. Так, е- трошки пізніше вистрибнемо з літака. Так, зараз мені здається. Так. У, якийсь чувак летить е, поряд зі мною. Так, е, десь е, е, в інший бік треба. Бо якщо він перший знайде зброю, то мені одразу гаплик буде. Так, швидесенько, швидесенько. Так, щось підібрав. Фу! Мені пощастило, що він не дуже професіонал. Так, окей. Прикольно. Так, побігли. Подивимось сюди. Так. Якась штука не...
Такі вікна, як завжди. Не, неможливо вийти чи зайти в них. Так, що там е, по карті? Так, е, до речі, я десь е, типу по центрі, по центрі, мені здається. Так, а що це? А, хтось прилетів? А, це бокс. Так, тільки я сюди до цього боксу біжу, чи хтось і, і ще. Так, біжимо сюди. Так, десь хтось пуляє. А як? Він ще й присідає. А як він це зробив? Я ж у нього пуляв. Це він що, у когось іншого, так, мені здається. Так, ну окей, двадцять п'ять з п'ятдесяти. Так, зараз спробуємо ще.
Так, ну що, е, першого разу не дуже вийшло. Зараз будемо е, спробувати другий раз, завантажується. А поки е, воно буде завантажуватися, хочу вас попросити натиснути на кнопку підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Натисніть ще, будь ласка, на великий палець догори вподобайку, мені буде дуже приємно. До речі, це безкоштовно. Та напишіть у кінці цього ролика, сподобалось вам сьогодні чи ні. Натисніть, будь ласка, на підписатися, бо мене дивиться більш ніж п'ятдесят відсотків без підписки. Будь ласка, це теж безкоштовно. Ну що, поїхали?
Так, ну що, натискаємо старт. Так, чекаємо. Завантажується.
Якийсь крутий такий гравець попався, що я в нього стріляв. Мені здається, що влучив декілька разів, але бачили, він так теж декілька разів влучив і все вбив. Але в мене було сто відсотків здоров'я. Так, що сорок сім вже є гравців, сорок вісім. Так, що п'ятдесят буде. Швидко зайдуть сюди чи ні? Так. Так, поки чекаємо. сорок вісім. Мені здається, що не, не буде п'ятдесят. Так, вона завантажується сорок вісім тільки. Ну окей. Так. Що може одразу вистрибувати з літака, щоб... Бо бачите, щось у центрі дуже швидесенько. Так, все. У-ху-ху! Вистрибнули, мені здається, що пів літака це точно. Так, ну окей. Тільки не летіть, будь ласка, за мною, бо мені одразу буде гаплик. Так. Так, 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 швидесенько, швидесенько, швидесенько. Так, що це таке? Так, так, так. Ні, немає поки що зброї. О, щось, щось взяв. Так, хтось вже стріляє. Оце прикол. А!
Так. О, так, швидесенько. Ну, вбив. Я чую, що він десь ходить поряд. Так, давайте сюди. Ну, він такий собі розумний. Так, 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 так. Так, і що? Тут. Е... О, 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 пф, а як так швидко? Так. Щось сьогодні дуже так швидесенько. Так, ну що, старт. Так, завантажується. Щось дуже такі круті гравці, мені здається, попадаються сьогодні. Чи я не дуже професійний гравець? Так. Ну що, зараз спробуємо ще раз. Так, все, завантажується вже. Так, одразу сорок дев'ять та одразу п'ятдесят. Та, так, окей, все. Мені здається, що зараз буде завантажуватися вже карта. Фу, ну дуже сьогодні складно. Я ще карту не знаю. Так, летимо.
Так, якась друга карта вже. Так, ось тут вистрибнемо, бо мені здається, що для мене все одно де у центрі чи спочатку. Бо якщо якийсь крутий попадеться гравець, то мені одразу гаплик буде. Так. О, хтось летить. Так, а куди? А, а як? А, так, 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 так. М, так. Так, щось підібрав. Хтось вже стріляє. Е, до речі, дуже мало у мене зараз набоїв. Так, ось він йде, бачите? <gasps> То що це таке? Щось в мене, мені здається, чи зброя якась така е- маломощна, чи що. Бачили, я пуляю і нічого. Може я його... Це вона, мені здається, була. Трішечки покоцав, але... Капець. Я у шоці. Привіт, чувак, що ти тут робиш? Стояв щось він там. Так, він так хотів собі забрати, мені здається, як я зараз. Але в нього трішечки не вийшло. Бо такий чувак, як я, прилетів і все.
Так. Попідбирали. Так, треба уважно подивитися, щоб нікого не було. Так, це ця штука мені... О! Пф! Це, мені здається, оця дівчина знову. Та капець! А я чую, що хтось біжить. Е, так. І... Так, ну що, старт, старт. Ще раз. Чую, що хтось біжить, але е, виглядаю з даху вниз туди. А я... У мене була така думка, що е, туди можна піднятися там. Е, але я думав, що туди тільки залетіти можливо на парашуті. Так, ну окей. Так, вже сорок дев'ять. Так. Чекаємо. Може буде п'ятдесят, то... Так, я так думаю, що вона зараз дуже і прикольно, що вона другий раз мене знайшла та вбила. Ну, вона крута. Вона, мені здається, грає дуже, дуже довго у Free Fire. Так, все, три, два, один. Погнали. Все, одразу вистрибую. Так, щось підібрав, то мені здається, що треба от на цю штуку то стрибати, поки нікого немає. Е, у центр. Так, е, у мене зброя, до речі, одна. Та усього три набої.
Так, ще одну підняв, але це таке собі, це дробовик. Мені він не дуже подобається, бо це, це ближній бій. Так, вже хтось пуляє в автівку. Так, треба знайти якусь е, нормальну зброю. Та було б непогано аптечку підняти десь, знайти. Поки що немає. Так, все, підняв аптечку. Так, треба присісти, підлікуватися трошки. Бо поки я їхав на ті е, тачки, він мене покоцав е, дуже добряче. Так, ще аптечку знайшов. Так, давайте присядемо та подивимось на карту. Де я? Угу.
Все.
Ну що, отак сьогодні зіграли, трішки е, у когось влучили, але не вийшло прийти першим. Е, Тоді хочу вас попросити натиснути на кнопку підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Натисніть ще, будь ласка, на е, великий палець догори, на вподобайку, мені буде дуже приємно. Напишіть у коментарі, сподобалось вам сьогодні чи ні. Слідучого разу будемо старатися прийти першими. А зараз дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення!